Катруся?
Хочу стати художницею.
Художницею хоче стати Катруся. Так, далі. Ваня? Я хочу стати.
Я хочу стати
Ким? Ну, давай, Тимофій, ким ти хочеш стати?
поліцейським.
Поліцейським. Він буде охороняти порядок у нас. Так? Ще? Е, Катя?
Я хочу стати
Кухарем хочеш, так? Буде готувати нам усім їсти. Так, Іванка, ким хоче стати?
лікарем.
Я хочу стати.
Я хочу стати лікарем.
Ось яка гарна професія. Буде нас усіх лікувати. Мілана ким хоче стати?
Я хочу стати ветеринаром.
Ветеринаром, буде допомагати тваринкам, так? Емілька? Я? Емілька, ким ти хочеш стати?
Садки.
Що ти будеш робити?
Кофточок.
А, швачкою. Ось, Емілька нас буде всіх одягати. Вона нам буде шити модний одяг. А Назар?
Комп'ютерним генієм.
О, дивіться, комп'ютерний геній буде в нас. Так, Богдан, хто буде?
Я хочу стати воєнним.
Військовим, так? Ти будеш охороняти порядок. Так?
А я хочу робити піратком.
Ким?
Я хочу стати піратком зробити всім.
Добре, так, молодець.
А я хочу стати поліцейським.
Поліцейським, так, добре, молодці.
Мрію, щоб на світі не було війни, щоб збувались мрії, з літа й до весни, щоб сміяло сонце в кожному дворі, і лунала пісня зранку й до зорі. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні. Мрію, щоб на світі не було війни, щоб збувались мрії, з літа й до весни, щоб сміяло сонце в кожному.